Привіт всім! З вами знову Оля. І огляд забарився, <laughs> чи то я забарилася з оглядом. Справа в тому, що червень ряснів прем'єрами, і очікування від деяких стрічок справдилися, від деяких ні. Декотрі мене розчарували, деякі навпаки потішили. І тому сьогодні, щоб виправдати ваші очікування, це буде не зовсім огляд, а радше підбірка паралелей, так як я колись робила з Мавкою. Рівно місяць тому я готувалася казати, що Дрімворкс сягає нових висот, поки Піксар, на жаль, не може дорівнятися до колишньої слави. І англомовний YouTube підживлював такі здогадки. Але дозвольте поділюся з вами порадою, якої дотримуюся й сама. Жоден блогер не замінить вам власні враження від перегляду. І якщо нікому не сподобалося, а вам припало до душі, то тут немає нічого ганебного. Просто воно резонує з вашим особистим досвідом і співпадає з вашими очікуваннями. Я вже розповіла, як змінила власну думку стосовно стихій, а тепер давайте поговоримо про підлітка-мутанта панду Кракена на ім'я Аріель. Я чомусь покладала великі надії на цю стрічку. І хоч мені особисто більше до вподоби оригінальні роботи Дрімворкс, скажімо, їхні епічні захопливі 2D-мультфільми, чи цілком геніальні трилогії про панду По і дракона Беззубика, чи такі стрічки, як Єті, Вартові, Мегамозок, але я знала, що ця студія, як ніяка інша, вміє іронізувати. Це ж треба було умудритися перетворити хрещену, фею і прекрасного принца у таких харизматичних антагоністів. А тому, коли анонсували Рубі, усе аж кричало: «Наша відповідь Діснею». Так, ніби Катценбергові досі не відлягло від серця, і він досі має зуб на своїх попередніх роботодавців. Але тут ще й цікава нагода, тому що колись культова русалонька започаткувала ренесанс студії Дісней. А тепер, коли мишеняті стукнуло 100 років, вони не спромоглися створити нічого оригінального, а тільки перезняли вже існуючу історію. Тому докори і насмішки здавалися цілком доречними. Отож, історія розповідає нам про сімейку Гілманів, зябринків, якщо адаптувати українською. І вони мешкають у невеличкому прибережному містечку, намагаючись злитися з оточенням. І саме отут вмикаються сотні тисяч умовностей, які працюють в цьому мультфільмі. Тому що я ще розумію синій колір шкіри. Можна якось виправдати канадським походженням, мовляв, сонця недостатньо було. Але чи всі канадці безносі, <laughs> безхребетні, з тентаклями замість волосся? Я не думаю. Тобто це було не містечко, а інклюзивне суспільство мрії. Ніхто з містян не помічав інакшості цих героїв. У кожного з членів цієї сім'ї є улюблена справа, в якій вони справжні мастаки, але це все не для того, щоб краще охарактеризувати самих персонажів. Ні. Це для того, щоб підкреслити, що головна героїня Рубі почувається невдахою.
Але от чого б їй так почуватися? У неї нормальна сім'я, домашній улюбленець, у школі навчається непогано, її там ніхто не дражнить і не цькує, а враховуючи <laughs> її унікальну зовнішність, це за щастя. Натомість є ціла компанія друзяк, які завжди поруч і підтримують її попри усі дивацтва. Більше того, їй вдається цілком регулярно спілкуватися з хлопчиком, який їй подобається, і той, цілком очевидно, відповідає їй взаємністю. Так крихке підліткове щастя пішло шкереберть, бо Рубі довелося стрибнути у воду, і це активувало магічний процес перетворення. І тут, на секундочку, у мене запитання. Якщо контакт з океанічною водою може спровокувати катастрофу гігантського масштабу, чому Агата, мама Рубі, яка, між іншим, агент з нерухомості, придбала житло для своєї сім'ї прямо над океаном? Але навіть сценаристи не мали <laughs> схожої відповіді на це запитання, тому що все, що вони спромоглися, це вставити фразу про необхідність зволоження. Отож виявилося, що наша героїня при контакті з соленою водою реагує як кулька Орбіс. Вона розбухла до розмірів невеличкого кайдзю, зруйнувала місцеву бібліотеку, і коли вже здавалося, що все пропало і нема куди діватися, нема де сховатися, вона злякана, ніби сором'язлива годзілка, сновигала околицями маленького містечка. І саме тут стався чи не найліпший, на мою думку, момент у цілісінькому мультфільмі. Справа в тому, що мама головної героїні побачила, що то біда, і вона стрімголов лишає все – клієнтів, роботу, якою так пишається, і мчить допомагати. Вона знала, що найкраще розрадить і підбадьорить її дитя. І це трепетно, це чарівно. Щоправда, через красу цього моменту багато з подальших подій для мене просто втратили сенс. І тут, видається, мені настав час проводити паралелі. Почну із «Я панда» від Піксар, або, іншими словами, «Червонію», тому що саме з цією стрічкою дівча Кракена порівнюють найбільше. Звісно, метафора на пубертат і на ті зміни, які відбуваються у підлітків, які їм так важко прийняти, є в обох мультфільмах. Але подані вони, як на мене, у зовсім різному світлі. По-перше, мотивація героїнь. Якщо Мей-Мей протягом усього фільму залишається звичайнісінькою підліткою, якій просто кортить чим швидше вирішити свої тимчасові незручності і таки піти на концерт улюбленої групи, то Рубі сценаристи сказали: «Мала, ти обрана». І прикрутили їй оце прагнення вирішити багаторічний міжвидовий конфлікт і врятувати місто. Тобто з інтимної історії маленької дівчинки Вони знову зробили епічний екшен. І це не те, щоби погано, але глибини, як на мене, порівняно з Піксаром, явно бракує. По-друге, конфлікти. У підлітків неминуче виникають непорозуміння із батьками. Намагання зрозуміти власні кордони, смаки, вподобання, спроба відділитися, щоб пізнати, хто ти – це важливий етап дорослішання. Але і батьки, і дітлахи бувають різними, і помилятися можуть і ті, і інші. У Мей-Мей тут справжня халепа, тому що мама нібито з найкращих міркувань постійно дошкуляє їй і не дозволяє навіть найменших помилок. Мінг соромиться дочки, коли та не відповідає її високим стандартам, і соромить дочку, коли та насправді потребує поради чи підтримки. Тож виходить, що, незважаючи на буцімто близькість, дві персонажки, дві абсолютно рідних людини, насправді зовсім не знають одна одну. Якби Мей-Мей була вже дорослою і просто списувала свої лихі вчинки на відповідальність батьків, ця історія для мене особисто не спрацювала б. Але вона іще дитина, і сім'я – це те середовище, від якого вона цілком залежить і в якому формується. Тому таким чином Піксари показали гігантський тягар на плечах маленької дівчинки і при цьому не змушували її рятувати світ. А тепер поглянемо, що там Рубі. Її мама – це героїня війни, ветеранка, яка буквально навчилася жити на суші, лиш би захистити своїх дітлахів від тих жахів, які їй довелося пережити. Вона буквально зі шкіри пнеться, щоб дати своїй сім'ї нормальне життя. А тому не так часто бачиться і проводить час із своєю дочкою, якби їй того хотілося. Тому виходить, що Рубі живе без оцього всеохопного батьківського контролю, але вона не позбавлена їхньої підтримки. Навіть найменший успіх дитини у цій сім'ї вартий похвали і подяки, а труднощі і страхи сприймаються просто як невеличкі перепони на шляху. Ви можете собі уявити маму, яка не сварить вас за те, що ви розвалили бібліотеку, а каже: не хвилюйся, нічого страшного, і я через таке проходила. Але Рубі, як на мене, поводиться як невдячна і примхлива шмаркачка. Мама не сказала мені, що я кракен. І це при тому, що мала ціле життя ховає зябра і вдає, що в неї є хребет. Ну, вона ж достеменно бачила, що її рідні не люди. То як вона їх називала? <laughs> Кальмари, молюски. Я не знаю, чи вона дійсно вважала, що вони з Канади. Ну або ж, мама попереджала мене, що в океані є якісь страхітливі чудовиська, які прагнуть мені нашкодити. Ну, бо попливу, подивлюся, що там.
І це, як на мене, дуже стереотипний хід, коли підлітків просто зненацька кусає гець і вони починають протестувати заради протесту. Тому, вибачайте, Дрімворкси, у цьому випадку Піксар мені подобається більше. Далі по сюжету Рубі знаходить свою бабусю королеву і та вмикає їй щоденники принцеси. Усе як в фільмі, слово в слово. Люба, ти не просто школярка, ти спадкоємиця престолу і принцеса Женовії, чи <laughs> як воно там називалося. І наша героїня розуміє, що її гранд-маман жіночка владна і неоднозначна. А особливо виникає занепокоєння через те, що та постійно ігнорує і нехтує свого сина. Бо він ж не кракен, а просто молюск якийсь. До речі, цікаво простежити, як по-різному персонажки бабуні впливали на історію у різних мультфільмах. Мама Мінг із «Я панда» була надміру вимогливою і не могла дати собі раду буцімто через дитячу травму. А мама Агата з «Дівчати Кракена» нібито виросла в такій самій сім'ї, але доклала максимум зусиль, щоб не повторювати помилок своєї матері і любити своїх дітей безумовно. Тому в цьому випадку я вважаю, що Дрімворкс однозначно виграє. Далі по сюжету Рубі накидали трошечки передісторії. І виявляється, усі ті історії про кровопролиття і страшних монстрів в глибинах були правдою. Хоча знаєте, що робить наша героїня, дізнавшись про страшну небезпеку? Вона, без тіні сумніву, іде дружити із своїм найзапеклішим ворогом – русалкою Челсі. І це при тому, що обидві перед тим просто один раз перетнулися, і то важко було назвати приємним знайомством. До речі, про русалоньку. Все, що пов'язує її з Діснеївською, це хіба що впізнавана схема кольорів. Якоїсь несподіваної крутої антагоністки з неї, на жаль, не вийшло. З одного боку, сцена з порятунком хлопця аж занадто очевидно, неоновими стрілками показувала, хто тут Урсула. З іншого боку, трейлер. Він просто зруйнував будь-яку інтригу. Хоча, мушу визнати, цікавою вийшла та паралель, що Тритон не дозволяв Аріель підійматися на сушу, на поверхню води, а Агата не дозволяла Рубі із суші заходити в океан. Але, на жаль, видобути і опрацювати більше смачних детальок із оригінального мультфільму Дрімворксам цього разу не вдалося. Отож, поки навіть найменші дітлахи в кінозалі казали: ну вона ж погана, правда? Наша кракениха продовжувала втікати з уроків, щоб потусити із русалкою в океані. Тобто Мейлін із «Я панда» зрадила своїх найближчих подруг просто тому, що боялася суперечити мамі.
А Рубі покинула вірних друзів і хлопця, який їй, очевидно, подобався, просто тому, що класно плюскатися в океані. І от, коли за сюжетом ситуація почала виходити з-під контролю, сценаристи нарешті придумали застосування батькові, дядькові і братові головної героїні. І тут я б виділила парочку нюансів, які особисто мені кинулися у вічі. По-перше, якщо ви хочете зобразити сильних жіночих персонажок, не обов'язково, мені здається, робити із чоловіків у мультфільмі безмозглих молюсків. Тому що всі вони тут, незважаючи на вік, виглядали якимись вкрай інфантильними. У дядечка все життя зводилось до того, аби догодити матусі. А батько хоч і сім'янин, але якийсь розгублений і, я б сказала, відсторонений. У тому ж таки «Я панда» батько Меймей мав м'який характер, і він самовіддано піклувався про свою сім'ю. Але попри те, що був небагатослівним, він не залишався на задвірках сюжету. Сцена його розмови з донечкою показала, наскільки він дбає про своє дитя і наскільки намагається їй допомогти. Він був щирим і відвертим, проникливим і зворушливим. І здається мені, якби герої мультфільму «Стихії» коли-небудь мали дітлахів, то Плин був би аналогічно таким самим татом. Він тільки би ще плакав на додачу. А Дрімворкси тим часом чомусь вирішили, що якщо в нас стрічка про дівчат-кракенів, то хлопцям тим часом треба дати якийсь несуттєвий сайд-квест, і нехай героїні розбираються з важливими справами. Босом для хлоп'ят став міський божевільний фактично, або, як він сам себе називав, завзятий мисливець на кракенів. І тут мені згадалося, що схожі мешканці прибережного містечка, які ненавиділи морських монстрів, були і в мультфільмі «Лука» від Піксар. От тільки там ксенофобію і ненависть до інакшості зобразили набагато краще. Навіть без трагедій і масових руйнувань побороти її було вкрай нелегко. А от дрімворкським кракенам, рахуйте, пощастило. Їх недолюблювали, але це їм особливо не дошкуляло. А потім, коли вони дощенту рознесли половину міста, їх прийняли і полюбили. Чи не магія? І на додачу у мультфільмі «Лука» дуже майстерно зображені турботливі батьки. Ті, які всіма можливими способами намагаються вберегти своє чадо від будь-яких можливих небезпек. І так, вони надміру обачні і подеколи дуже суворі, але скільки ж любові у кожному їхньому вчинку.
Тому вибачайте, Дрімворкс, але в цьому раунді морських монстрів 2-0 на користь Піксар. Тому, якщо спробувати отак от легенько підсумувати, то дівча кракена на ім'я Рубі важко назвати вкрай поганим. У мультфільму, вочевидь, є свої сильні сторони, але вони тонуть у морі умовностей. Але вам може здатися дивним висновок, чому я не вважаю перегляд цієї стрічки марним. Справа в тому, що я порівняла прохідний мультфільм від Дрімворкс із розкритикованими роботами від Піксар. І виявляється, вони не такі вже й погані, як мені спершу здалося. І я замислилася. До старих робіт студії в мене однозначно є сентимент. Тобто я можу не помічати навіть якихось очевидних недоліків. То що, якщо нові мультфільми не стали гіршими? Просто я стала занадто дорослою, занадто надивленою, цинічною і, можливо, звертаю увагу на числа і цифри більше, ніж на справжнісіньку суть речей. І отут доречно буде згадати Антуана де Сент-Екзюпері, у якого 29 червня була 123-я річниця з дня народження, а 30 липня буде 79-та річниця із дня загибелі. Він колись сказав, що дорослі з часом забувають, як це бути дітьми. Я вперше почула цю фразу, коли моя мама читала мені його «Маленького принца». І ще пам'ятаю, як <laughs> Дуглас Сполдінг дивувалася, що як це так дорослі можуть бути дітьми. А з того часу я перечитувала книгу чимало разів, і єдине знаю точно, я все більше і більше вірила, що льотчик таки мав рацію. І от у 2015 році Марк Осборн, це не той, що з «Гоблінів», а той, котрий режисер і робив «Панду кунг-фу» і «Губку Боба квадратні штани». Він взявся екранізувати цю притчу. І знаєте, що вам скажу? Якщо хочете чудову історію про магію дитинства, виклики дорослішання, про складні стосунки між матір'ю і дочкою і про невиправдані сподівання, подивіться «Маленького принца». 3D-анімація трошки постаріла, але <laughs> давайте назвемо це навмисним стилістичним прийомом, тому що 2D і стоп-моушен вкраплення, які є у стрічці, виглядають просто неймовірно. Творцям вдалося вхопити дух оригінальної історії і не переказувати її дослівно. А ще й з музикою Ганса Ціммера вийшла суперзворушлива і таки філософська історія, до якої кортить не раз повернутися. І от на цій ноті сьогодні, мабуть, усе. Дякую, що дочекалися і додивилися. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, бо відео виходять в ряди-годи і без сповіщень ризикуєте загубити. А наразі не забувайте підтримувати наших військових, бо вони захищають нас щодня і щомиті. Бережіть себе і своїх близьких і, сподіваємось, побачимося наступного разу уже за чашечкою чаю. Па-па!